Привіт, любі дорогі діви! Це ворожіння на три сфери вашого життя на червень місяць 2024 року. Особисте життя, робота і фінанси. І так, чого вам остерігатися, в чому вам пощастить? Давайте подивимося. Особисте життя, поведінка вашого партнера, моральний стан вашої пари, емоційний стан вашої пари. І так, поведінка вашого партнера. Ваш партнер не хоче вас чути зараз, поки що він... Це ворожіння і для чоловіків, і для жінок в червні місяці, що буде у вас відбуватися. Відбувається у вас зараз такі незрозумілі ситуації, ви вночі можете не спати, ви можете обдумувати, у вас багато страхів, ви тривожитеся, багато тривог, багато переживань. Не завжди ви чуєте один одного, не завжди ви не можете достукатися до свого партнера. Це так, як і жінки, і чоловіки. Чоловіки не можуть достукатися до жінок, жінки до чоловіків в парі. Це загальна енергія по парі. Але одночасно ви не можете один до одного достукатися, і одночасно ви ж і переживаєте, кожен окремо ви переживаєте свою трагедію, що я не можу достукатися до свого партнера. У вас трагедія і в одного, і в другого. По два боки ситуація трагічна, тому що ви не завжди відверті, переживаєте один за одного, але нікому нічого не говорите. І важливо поговорити, важливо сісти за той стіл переговорів. Можливо, так, страшно, але чого вам боятися? Що може статися страшного? Наберіться терпіння, вищі сили на вашому боці, все по справедливості. І тут карта, яка каже, що вам робити в цій ситуації. Давайте подивимося, що робити в цій ситуації. В цій ситуації треба взяти в першу чергу в руки себе. Тому що ви самі дуже ненаповнені і самі дуже маєте багато претензій, а так діло не піде, ви не дійдете такого консенсусу зараз, не дійдете спільної думки. У вас такий трошки біль на серці, навіть сльози, і ви не можете говорити з партнером, у вас не вийде. Вам треба от себе гармонізувати зараз. Почати, знаєте, що? От іде інформація, що спочатку подивіться на свою поведінку, тому що більше така зацепка за партнера, що робить партнер. А давайте ви будете дивитися, і карти кажуть, подивіться на свою поведінку, як ви себе поводите, який у вас, не то, що як ви себе поводите, а який у вас внутрішній емоційний стан. Гармонізуйте цей емоційний стан, наповніть себе отим щастям, і тоді ви зможете подарити оце щастя своєму партнеру. Це, звичайно, нелегко, це праця, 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 але Треба пам'ятати, що стосунки це також праця. І праця, коли ви працюєте, вкладаєтеся в ці стосунки удвох, а не хтось один. І у вас все вийде, тому що, можливо, вам хтось наговорив щось на вашого партнера. В принципі, у вас нема такої думки, що мій партнер якийсь не такий. У вас любов, у вас злагода, у вас мир. І тут якісь ворони принесли вам якусь брехню. Дорогесенькі, оці всі ваші тривоги, що на початку випали, це все не ваші тривоги. Це хтось вам, ото, як кажуть, накаркав, вигол. Це не ваші слова. Хтось вам наговорив на вашого партнера, і ви якби це приміряли. Але ваша пара любить, ви дуже любите, закохані вийшли. Енергія закоханих. Любіть один одного і бережіть один одного, тому що чудова атмосфера, якісь недоброзичливці, які завжди є, завжди присутні, хтось щось сказав, хтось щось доніс, десь хтось когось щось побачив. І не звертайте ні на кого уваги, плекайте своє кохання, плекайте свої відносини. І так, давайте ще зараз подивимося для людей, яка перспектива нових стосунків. Хто не має стосунків, давайте подивимося в червні, які шанси у вас знайти кохання. Є багато шансів знайти кохання. Вийти треба між люди. А вийти між люди, засяяти, заявити, гарно одягнутися. А тут це ще карта про те, що наповнити себе. Також іде така тенденція, що ви маєте звернути увагу на себе, яку енергію ви транслюєте. Вам може здаватися, що Всесвіт вам не дає партнера. Чому питання? Давайте подивимося, що таке, що ви не можете знайти партнера. Ви можете знайти партнера. Партнер є для вас у Всесвіті, в просторі. Вам треба просто простягнути руку. Щоб простягнути руку, вам треба наповнити себе, гарно себе наповнити внутрішньо, дозволити собі. Також дозволити собі засяяти, подивитися, якщо ви хочете такого партнера, якого ви хочете партнера. І вам доля подарує. Потрібен час. Тут також і карта часу, енергія часу, коли ви себе наповнюєте тими емоціями, якими ви хочете, щоб вам... Тобто зараз я сформулюю, іде така інформація, що вам треба наповнити себе такими емоціями, які ви очікуєте побачити у своєму партнері.
Щоб не було таких ілюзій, подивіться, який чи яка ви. І якщо би ви себе зустріли на вулиці, які ви енергії транслюєте, чи ви би самі собі сподобалися. І в дзеркало подивіться, чи ви самі собі сподобаєтеся. Якщо ви зустрінете такого партнера, подивіться очима партнера на себе, чи ви сподобаєтеся таким, як ви є, як ви одягнуті, як ви себе поводите, як ви розмовляєте, який внутрішній у вас такий є стан. І шанс є. Шанс є завжди. А Всесвіт вам приготував хорошу людину, дуже запальна людина. І в просторі ця людина вже є. І це дуже така пристрасна людина, тому що карта диявол – це в першу чергу людина, яка от вас зустріне і вже вас не відпустить. Так, ось такі енергії. Дивимося тепер на роботі. Що вас чекає на роботі? Які енергії панують у вас на роботі, в колективі, яке ставлення колективу, яке ставлення начальства до вас? Дивимося. Робота. Роботи не початий край. <laughs> На роботі роботи не початий край однозначно. Є якісь шанси у вас, точніше кажучи, є якісь шанси, вам дають шанси, ви не бачите. Оце карта про те, що вам здається, що ви так завалені роботою, але тут є ключі, і що двері закриті, але тут є ключі, і вам дуже легко ці двері відкрити. Ви просто опустили голову і не бачите, що все не так складно, як ви собі намалювали. Роботи багато, але ви дуже швидко її розрулите. Прийдуть потрібні люди, прийде потрібна інформація. Тут людина легко все розрулює. Дуже легко, чітко. Є команда, є підтримка, є допомога. Хоч вам здається, я одна, але тут дивіться, і пташечки летять, і лампочки світяться, багато ідей, багато людей, відкрита книжка, багато інформації. Все йде в ваше життя для того, щоб ви все можете. Ви просто опустили голову і ви думаєте, я одна чи я один, все на мене звалили. Ні-ні-ні, у вас є все. Вам треба просто підняти голову і взяти ті ключі і направити і відкрити ці двері, двері можливостей, просити про допомогу інших людей. Тут ще також карта така, що ви потребуєте допомоги, потребують ваші колеги допомоги. І тут вам тільки не сидіти, якби не закриватися, а взяти ключі, відкритися і попросити цю допомогу, і все буде вдаватися набагато легше, ніж ви зараз думаєте. І давайте глянемо на перспективу нової роботи. Вам ніхто не заважає, якщо ви думаєте, що там на вас начальство тисне, що хтось на вас тисне. Ні-ні-ні. От ви самі на себе тиснете. І ви не берете оті ключі, не берете ті інструменти, які вам допомагають досягнути всього, чого ви маєте зробити. Є у вас все для того. Давайте подивимося перспектива нової роботи в червні. Люди, які шукають зараз роботу. Яка у вас перспектива знайти роботу в червні? Дивимося. Карти нам підказують. Щось має статися у вашому житті, така трансформація величезна. Спочатку буде такий повністю щось піде не по плану. От ви собі спланували щось, і у вас щось піде не по плану. Не так, як ви очікуєте, але це на краще. От ви можете переживати, але отут чудова карта. От карта башня і карта двійка чаш. Це чудова колаборація, чудовий шанс знайти нову роботу. От у вас може на початку червня піти якась така дуже сильна, жорстко щось не по плану. Ви собі планували, щось собі робили, робили, робили. На рахунок пошуку нової роботи, чи навпаки, от ви сиділи там на старій роботі, сидите, і тільки так далеко в думках ви думаєте, поміняти би вже цю роботу. І зараз стануться такі обставини, які від вас не залежать, які вас просто виштовхнуть з того, де ви зараз є. І це буде краще для вас. Вам спочатку буде страшно, але це пам'ятайте. Пам'ятайте те, що я вам кажу, це краще для вас. Вам доля приготувала кращий шанс. Ви просто, якщо вас звідкись Всесвіт виштовхує, вас звільнили з роботи, чи вас, можливо, переведуть на вищу посаду, спочатку вам буде якби так некомфортно, бо ви подумали, що все йде не по плану, щось відміниться, щось буде не по плану, але це для вас на краще. Ну, так що уточнимо цю енергію. Так, ви попадаєте в коло однодумців, однозначно, ви переходите на новий вищий рівень. Є великі перспективи знайти нову роботу, перейти на роботі на вищий рівень, на іншу вищу посаду, на більш оплачувану посаду. Це коли людям легко порозумітися, хороша колаборація. Може бути, навіть якщо ви запускаєте свій бізнес, також хороша колаборація, підписання договорів, контрактів, все буде легко вдаватися вам. І давайте дивитися, що приємного вас чекає. Що приємного чекає вас в червні місяці в особистому житті? Ви відчуєте любов, таку, знаєте, відчуєте себе як малою дитиною. Ви відчуєте, що вас люблять. Ви будете знати, що вас люблять. Оце таке відчуття повної любові. Така буде ніжна, ніжна обстановка, коли ви як мала дитина і ви відпочиваєте. Отак, як тут людина, так як дитинка в утробі матері, добре, тепло, комфортно, легко, радісно. І Це буде вам дуже-дуже приємно, і це надасть вам багато сили. Оця така підтримка, оце таке відчуття, що вас люблять, вас так окрилить, ви відчуєте такий прилив сили, прилив енергії, і ви дійсно зрозумієте, я набагато сильніший чи сильніша, ніж я думала дотепер. Мене люблять, в мене є підтримка, це вас буде дуже окриляти. Якщо до того ви думали, а, ні, все пропало, щось там то, не завжди ви себе можете так оцінити, але зараз оця любов, оця підтримка вас так окрилить, ви почуєте, ви відчуєте, наскільки ви, яка це така також оцінка, вас оцінять дуже високо, і ви самі відчуєте, наскільки ви цінні. Цінний фахівець, цінний працівник. Також це цінна людина, партнер. Ви відчуєте, що вас люблять в усіх сферах вашого життя. Просто наблюдайте, наблюдайте простір. Простір вам покаже оце коло любові, де вас люблять, де вас цінять. Прекрасно. І чого вам остерігатися? Остерігатися вам в червні місяці, вам треба остерігатися розчарувань. Якісь будуть такі невеличкі невдачі, розчарування. Це може бути навіть просто карта ностальгії, що ви зараз можете ностальгувати. Буде такий момент, коли ви будете згадувати минулі часи і думати, як було класно, як було весело. А дивіться в можливості, не дивіться в те, що було, не зливайте енергію в минуле, трошечки згадали, набралися сил, набралися енергії, позитиву того з минулого і привнесіть цей позитив в теперішній час. Дивіться на повні чаші, а не на розбиту чашу. Так, тепер подивимося ще. От таких емоцій, тригерів треба уникати в червні. І подивимося загальну карту, карту енергію на цілий червень. Яка буде енергія загальна панувати в червні у вас? Повний розклад на всі сфери життя. Енергія руху. Ну, взагалі, я так розкладаю розклади для всіх знаків зодіаку, і майже всі знаки зодіаку червень буде на великих швидкостях. Це місяць швидкості, місяць можливостей. Саме важливо от встигнути за отими подіями, які будуть відбуватися, які будуть мчати на великій швидкості. Встигайте. <laughs> Я вам бажаю від себе всього-всього найкращого, успіху, удачі, радості, кохання, процвітання. Люблю вас, обнімаю. До нових зустрічей!